Давайте поговоримо трохи про, про, про автократію, про, про москалів поговоримо, йо-моє.
Ох.
От, ну а що, а що ні? А що ні?
А то вже не автократія, то вже диктатура пекельна.
Та, ну, ну, поки що економіст нам говорить про те, що вони дрейфують, так, і вони там е, е, знижуються по, е, ідуть, ідуть по наклонній, да?
двадцять один пункт за один період. Ну, та, це досить серйозний обвал.
За один рік, так, е, в рейтингу це, це, це обвал. Підтримую, підтримую. А е, на Росії відбуваються див, дивні дива, а, можемо окремо поговорити про економіку, але трохи про е, якісь які більш хайпові е, речі. А вони помітили е, безпілотник сто п'ятдесят кілометрів від Москви, Калуга.
Мгм.
А, вибачте на слові, обісралися, так, і сказали, все, все, українці йдуть на Москву, давайте будемо щось робити, давайте будемо захищатися. Згадали про, ем, нібито в Guardian з'являється текст про те, що е, є українські добровольці, е, згадали Корчинського, е, які створюють диверсії, так, е, на Росії, які е, там підбивали гелікоптер з російськими чиновниками, але не збили, на жаль.
Хм. Мгм.
А як вам здається, потім починається це перевірка бомбосховищ.
Мгм.
Це для чого вони? Вони дійсно нас бояться, у нас дійсно є в планах поход на Москву.
Та ні, те, що в нас в планах походу на Москву немає, це я, ну, на тисячу процентів абсолютно впевнений. Ну, перше, от навіть найгірші риси, які можуть проявлятися там в українській владі, в українському естеблішменті, вони дуже кардинально відрізняються від рашистських. От у нас дуже багато є речей, які дуже подібні. Це вміння закохуватися в лідера, проба його перетворити на царька, такого собі імператора, цар прав, бояри плохі, виправдовувати.
Угу.
Це все, що ми зараз бачимо по Зеленському, воно в мі-, в значно меншій формі дуже нагадує те, як створювався культ особи Путіна. Але у нас немає оцеї зовнішньої агресивної складової. У росіян вона автоматично закладена імперськость, захватувати чужі страни, воювати со всім міром. У українців відмахайтеся від нас. Все, крапка. Окремі, ну не то що гарячі голови, а люди, які люблять язиком побазікати, які там розказують, що от коли ми будемо приймати Курську, Воронежську, Брянську, Білгородську, Ростовську і е, е, Кубанську область до складу України, щось там, дістають досить серйозну обструкцію, тому що, ну, більшість з нас розуміють, нам би свого, свою вату перетравити, тому що вона ще нікуди ж не ділася, вона ж буде, ніж набрати кілька мільйонів чужої, яка не перетравиться ще років за п'ятдесят. Тому в нас немає експансіоністських цілей, плюс, ну, ми в цій війні опинилися в певній залежності.
Угу.
От ми мали би свою зброю, ми б лупили по, міс-, по Москві. Був би в нас грім, ми до Москви ним, я пригадую ті дані реальні, технічні, які не дуже Турчинов їх вголос озвучував, ми діставали до Москви достатньо чітко ним. Але в нас нема грому. І тому ми маємо, користуючись американськими чи чужими іншими ракетами, маємо виконувати ті вимоги, які нам ставлять по них. Наша зброя, ніхто нам абсолютно нічого не забороняє, а у нас її нема.
Угу.
Саме для таких наступу на Москву. Тому не будемо. Що відбувається на Москві? Ну, насправді, мені здається, я бачу дві речі. Одна основна, базова. Коли ти тисячу років розказуєш, ну, не тисячу, тисячу разів розказуєш всім, що ти е, воюєш з НАТО, в певний момент ти сам почнеш вірити, що там є якісь є е, польські солдати, польські батальйони, американські дивізії, там е, афроамериканці там тисячами воюють там на Сході, і ти їх почнеш реально бачити. Це є особливість такого, знаєте, психічного самонавіювання, а на Росії вона неймовірно сильна. От я бачив море людей далеко не останнього рівня. В той період, коли Росія ще не була історичною державою. Нульові роки, коли я був нардепом, і в мене були досить непогані контакти. Я, ну, я був з Гризловим особисто непогано знайомий, там з Кокошиним ми навіть товаришували певний період, а це були ключові постаті в єдиноросах. Я дуже багатьма спілкувався.
Угу.
Господи, з цею, як її, ой, путана черкаська, Валя Матвієнко.
Валя Матвієнко, так.
Е, з нею, та, теж непогано знайомий був. Слухайте, тоді це були зовсім інші роки. Вони собі навіювання робили, вони таку ахінею починали вірити, в яку говорили. Вони реально зараз чекають, що їх почне бомбіть НАТО. От вони в це вірять. Люди, які живуть в Донецьку, вони зараз повторюють оцю ахінею, ніхто по них жодного снаряду не випустив всі вісім років, вони розказують, так ви всі вісім лет геноцид делали, бомбили Донбас. Ну, слухайте, ну, оцей фактор психологічний, він реально діє.
Угу.
На Росії, де нема суспільства, де немає критичного мислення, діє дуже сильно. Це основне. А конспірологія, ну, Чорновіл без конспірології, ну, знаєте, це би щось в лісі здохло. Моя конспірологія, та, дуже-дуже коротенька.
Саме так.
Е, вони ж весь час пробують чимось налякати. Оцей приліт ракет над Румунією, вони когось чимось лякали, що вони, мовляв, з вами вже воюють там і все інше. А зараз, мені здається, що от такі історії, коли ми робимо речі, які спрямовані на захист точно не від української армії. Точно, бо українська армія не зайде в ті місця.
Угу.
Ну, до Благовєщенська, де вони роблять е, укриття, ми точно не йшли б ніколи.
Ну, в такому випадку по, по, полягає питання, да, давай, давайте, е, ну, ми як там е, лікарі в, біл, в білих халатах, так?
Ага.
Добре, от там сидить перед нами умов, умовний е, хворий, і ми кажемо: добре, добре, ви захищаєтесь від НАТО.
М?
У нас є плани, плани у НАТО такі, ми, ми про них знаємо, вони дійсно виношують якусь е, історію про те, щоб ракетами бомбити е, Москву і, і все таке інше.
Угу.
Ну, о, мені здається, таких планів немає. Але, можливо, ви знаєте якусь іншу інформацію, враховуючи ваш конспірологічний досвід.
Ні, мій конспірологічний зводиться до одного. Мені здається, що вони чисто просто психологічно впевнені, що коли Захід буде дивитися, як вони створюють бомбосховища, які мають працювати на випадок, якщо Захід почне їх бомбіть, НАТО почне бомбіть, але Захід, вони ж самі кажуть, вони ж знають, що вони нас бомбіть не будуть, то вони припускають, що їм прийдеться бомбіть в ответ. Знаєте, складна конструкція, я її не дуже внятно пояснив, але вони насправді такі речі дуже часто говорять.
Мгм.
Я особисто чув від росіян в інших ситуаціях абсолютно аналогічну річ, коли вони на Грузію нападали. Так от, вони отаким способом лякають Захід, що ми же ведь первые можем начать, и тогда нам бомбоубежища пригодятся, чтобы от ваших бомб прятаться, которые в ответку полетят. Но мы-то первыми по вас долбанем. От цей момент існує. Він існує, вони пробують таким чином теж десь підлякувати, хоча я не певний, чи він тут суттєвий.
Мгм.
А те, що в них в голові оце, що ми будемо наступати буде, слухайте, я от не можу собі про... не дозволити коротенько процитувати. Був такий Смірнов, російський поетик, ще десь там за часів старих сталінських, в нього там був улюблений його вірш, який багато де в школах навіть, по-моєму, вчили: «Шагом, братцы, шагом, ша... братцы, шагом, мы дойдем до городу Чикаго». Там океан нам теж не перепона, потому що з Волги ми із Дона, і все у такому стилі. Потім, коли почалася якась там перемир'я, якийсь Заходом, коли Хрущов туди поїхав, там в Америку, все, то він додав тільки один комплект, але він звучав теж дуже оригінально. Мы за мир, но наши автоматы не дают забыть, что мы солдаты. Шагом, братцы, шагом, братцы, шагом, мы дойдем до города Чикаго. Тобто в них це десь живе, це вже десь на рівні підкорки, і вони всіх шукають щось подібні заміри, які є у них.